Вітаю вас, любі другокласники! Розпочинаємо урок математики. Наша сьогоднішня тема – побудова прямого кута, обчислення значень виразів, розв'язування задач. Підготуйте, будь ласка, підручник з математики, зошит в клітинку, ручку, простий олівець. Якщо є вдома косинець, тобто така спеціальна лінійка з прямим кутом. Якщо косинця немає, нічого страшного, просто візьміть звичайну лінійку. Та гарний настрій. Почнемо з того, що пригадаємо, як називаються компоненти дії додавання. Перший доданок, другий доданок, сума.
Давайте пригадаємо компоненти дії додавання. Перший доданок, другий доданок, сума. Уважно подивіться на малюнок. Скільки всього горішків поклала в порожню торбинку білочка Рудя? Правильно, десять. А тепер скажіть, будь ласка, скільки лісових горішків було серед них? Вірно, шість. А тепер до вас запитання. Як дізнатися, скільки волоських горіхів у торбинці? Якщо забрати з торбинки всі лісові горішки, то там залишаться тільки волоські. Тепер ми можемо записати таку рівність. десять відняти шість дорівнює чотири. Подивимось у нашому довідничку на запис зліва. шість і невідоме число – це доданки, а десять – сума. Розгляньмо схему справа. Фіолетова частина смужки – це доданок шість. Оранжева частина – це невідомий доданок. Вся смужка – це сума десять. Отже, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти доданок, який нам вже відомий.
Ці знання нам знадобляться для виконання наступного завдання. Розгляньте табличку. Назвіть числа, пропущені в таблиці. У таблиці пропущені доданки. А як знайти невідомий доданок? Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, ми від п'ятдесяти одного віднімемо тридцять чотири. Давайте пригадаємо, як виконувати віднімання такого виду.
Потрібно розкласти число тридцять чотири на розрядні доданки на тридцять та чотири. п'ятдесят один відняти тридцять, відняти чотири. Від п'ятдесяти одного віднімаємо тридцять, буде двадцять один. двадцять один відняти чотири. Розкладаємо двадцять один на зручні доданки на десять та одинадцять. чотири зручно віднімати від десяти. Тому до одинадцяти додаємо різницю чисел десять та чотири. Тобто до одинадцяти додаємо шість, дорівнює сімнадцять. Отже, різ-, е, невідомий доданок – це число сімнадцять. Так само знаходимо інші невідомі доданки. Від шістдесяти п'яти віднімаємо двадцять сім. Розкладаю двадцять сім на розрядні доданки на двадцять та сім. шістдесят п'ять мінус двадцять буде сорок п'ять. сорок п'ять мінус сім. Розкладаю сорок п'ять на зручні доданки на тридцять та п'ятнадцять. Від п'ятнадцяти відняти сім буде вісім. До тридцяти додати вісім дорівнює тридцять вісім. Будь ласка, ви можете, е, шукати самостійно невідомі доданки, натискаючи на м, паузу, а потім вмикаючи відео та перевіряйте себе. Отже, від вісімдесяти п'яти відняти п'ятдесят сім дорівнює двадцять вісім. Е, наступний невідомий доданок ми знаходимо, віднімаючи від суми сто, відомий доданок сімдесят. сто мінус сімдесят дорівнює тридцять. Е, від п'ятдесяти шести відняти сім буде сорок дев'ять. Е, сума шістдесят три, відомий доданок шістдесят. Як знайти невідомий доданок? Так, від шістдесяти трьох віднімаємо шістдесят, дорівнює три. І, е, останнє, останній стовпчик, сума вісімдесят, відомий доданок вісім. Щоб знайти невідомий доданок, від вісімдесяти віднімаємо вісім, дорівнює сімдесят два. Молодці! А зараз виконаємо гімнастику для очей по схемі.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Ooh ee ooh ah ah ting tang walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah ting tang walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah ting tang walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah ting tang walla walla bang bang. I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. I told the witch doctor you didn't love me true. I told the witch doctor you didn't love me nice.
Скажіть, будь ласка, діти, з якої букви починається слово «зима»? Так, з букви З. На яку цифру схожа ця буква? Звичайно, на цифру три. А якщо записати е, дві цифри три, яке число отримаємо? Так, число тридцять три. Будь ласка, відкрийте ваші зошити з математики. Запишіть сьогоднішню дату, дванадцяте січня. Запишіть «класна робота» та пропишіть дуже гарно та охайно рядочок цифри три та другий рядочок – це у нас буде число тридцять три. Прописуємо через клітинку, стараємося. Натисніть на паузу та продовжіть перегляд після виконання завдання. Попрацюємо у підручнику. Відкрийте підручник на сторінці сімдесят вісім. Задача чотириста шістдесят вісім. Прочитаймо її. На трьох полицях шафи стоїть шістдесят вісім книжок. На першій полиці двадцять п'ять книжок, а на другій тридцять дві книжки. Скільки книжок на третій полиці? У вас у підручнику є коротка, короткий запис умови задачі. Будь ласка, запишіть у зошити слово «задача» та короткий запис умови. Перша полиця двадцять п'ять книжок, друга полиця тридцять дві книжки, третя полиця невідомо. На трьох полицях шафи стоїть шістдесят вісім книжок. Фігурна дужка шістдесят вісім книжок.
Крім цього, у вас є план розв'язування задачі. Першою дією дізнаємося, скільки книжок стоїть на першій і другій полиці разом. Другою дією, скільки книжок стоїть на третій полиці. Це задача на знаходження третього доданка за відомою сумою і двома доданками. Будь ласка, запишіть слово розв'язання і розв'язуємо задачу за поданим планом. Перша дія. Як знайти суму е, чисел, скільки книжок стоїть на першій та на другій полиці разом? Що треба зробити? Так, треба до двадцяти п'яти додати тридцять два. Записуємо перша дія. До двадцяти п'яти додати тридцять два дорівнює так, п'ятдесят сім. В дужках книжок, пояснення на першій і другій полиці разом. Другою дією ми можемо дізнатися, скільки книжок стоїть на третій полиці. Для цього від суми, так, від шістдесяти восьми, віднімемо відомий доданок. А відомий доданок – це у нас сума чисел, ось вона, е, скільки книжок на другій і дру-, на першій і другій полиці разом. Отже, друга дія від шістдесяти восьми відняти п'ятдесят сім дорівнює одинадцять в дужках книжок. Тепер ми можемо дати відповідь на запитання задачі. Скільки книжок на третій полиці? Так, можемо. Записуємо відповідь. одинадцять книжок на третій полиці. Натисніть на паузу, запишіть задачу та продовжіть перегляд, е, після того, як зробите це. Прийшов час трохи відпочити і порухатися.
Весела руханка з тваринами. Раз, два, час вставати, будемо відпочивати. Три, чотири, стали всі, за тваринкою повтори.
Продовжуємо працювати. Розв'яжемо задачу на сторінці сімдесят дев'ять під номером чотириста шістдесят дев'ять. Читаємо задачу. Маса теляти, поросяти та ягняти разом становить дев'яносто п'ять кілограмів. Маса теляти сорок дев'ять кілограмів, а маса поросяти тридцять п'ять кілограмів. Яка маса ягняти? Що нам відомо? Нам відома маса теляти сорок дев'ять кілограмів, маса поросяти тридцять п'ять кілограмів та маса теляти, поросяти та ягняти разом. Вона становить дев'яносто п'ять кілограмів. Що нам треба дізнатися? Яка маса ягняти? Які ж ключові слова є у цій задачі? Так, теля, порося, ягня. Будь ласка, запишіть у зошитах задача чотириста шістдесят дев'ять і ключові слова. Теля сорок дев'ять кілограмів, порося тридцять п'ять кілограмів, ягня невідомо. Як нам позначити масу всіх тварин? Так, фігурна дужка дев'яносто п'ять кілограмів. У підручнику подано схему, за якою ми можемо розв'язати дану задачу. Що знайдемо першою дією? Першою дією знайдемо масу теляти і поросяти разом. А другою дією? Так, знайдемо невідомий доданок масу ягняти. Від маси всіх тварин віднімемо відомий доданок масу теляти і поросяти разом. Будь ласка, запишіть слово розв'язання Так, перша дія. Знаходимо масу теляти і поросяти разом. До сорока дев'яти додати тридцять п'ять. Буде вісімдесят чотири в дужках кілограмів тире. Яке пояснення до першої дії? Маса теляти і поросяти разом. Друга дія. Від дев'яноста п'яти віднімемо вісімдесят чотири. Дорівнює одинадцять кілограмів. Тепер ми можемо дати відповідь на запитання задачі? Так, записуємо відповідь. одинадцять кілограмів маса ягняти. Натисніть на паузу та продовжіть перегляд після того, як запишете задачу. Наступне завдання номер чотириста сімдесят. Розгляньте фігури та назвіть номер фігури, що має прямий кут. Перша фігура має прямі кути? Ні. Друга фігура? Так, ось він, прямий кут. Один. Третя фігура. Вона має чотири кути, і всі вони прямі. Чотирикутник, який має всі прямі кути, називається прямокутником. У четвертої фігури є прямі кути? Так, ось він, один прямий кут. Для того, щоб побудувати прямий кут, треба взяти косинець. Або можна побудувати прямий кут просто на аркуші зошита в клітинку. Адже будь-який кут клітинки є прямим. Будь ласка, запишіть у зошиті завдання чотириста сімдесят два та побудуйте прямий кут у зошиті. Або за допомогою косинця, ось таким чином, або просто за допомогою клітинок у зошиті. Звичайно, лінії проводимо охайно під лінійку. Ось такий прямий кут зобразіть у зошиті і позначте так само, що цей кут прямий. Натисніть на паузу та продовжіть перегляд відео після виконання завдання.
Отже, діти, наш урок добігає кінця. Нагадайте, як називаються компоненти дії додавання? Перший доданок, другий доданок, сума. Як знайти невідомий доданок? Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Задачі якого виду ми розв'язували сьогодні? Задачі на знаходження третього доданка за відомою сумою і двома доданками. За допомогою чого можна побудувати прямий кут? Прямий кут можна побудувати за допомогою косинця або аркуша в клітинку. Як називається чотирикутник, у якого всі кути прямі? Прямокутник. Молодці! Дякую за увагу! Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей!